Творець створив таку лабораторію під назвою «Наш Всесвіт» для того, щоб людина в цій лабораторії зрозуміла, що весь матеріальний світ, що бажання отримувати – це тупік. Воно дає розвиватися до деякого рівня еволюційно. Якщо ми можемо подивитися, що ж відбувалося з еволюцією людини, і накласти на цю еволюцію відому всім піраміду бажань потреб Маслоу, людство, по суті, пробігло весь цей ланцюжок і починає зупинятися, знаєте, як перші такі умовні отряди людей вже масово підійшли до бажань духовного, осягти духовне. Але тут виникає перепона, яка була створена Творцем теж спеціально. Я не можу осягнути духовне без того, щоб себе не змінити. Я маю себе змінити і зробити переналаштунок. Я маю свою систему отримання створити і зробити над нею таку надбудову налаштування, яка може переводити, є посередником між системою отримання і системою віддачі Творця. Тобто я маю побудувати систему намірів. Бо зараз в мене намір, з яким мене народили і створили в цьому світі, намір на отримання.